Суд визнав тарифи на паркування у Дніпрі незаконними. В Криворізькому районі тривають розмінування полів. Водій 136-ї маршрутки у Дніпрі з початку повномасштабної війни евакуює людей з гарячих точок.
Про визнання протиправними та нечинними рішень постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа Громадський контроль» задовольнити.
28 березня суд визнав протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету щодо вартості паркування у Дніпрі. Позивач – громадська організація «Платформа Громадський контроль». За словами керівника організації Дениса Селіна, вони намагаються розв'язати цю проблему близько 5 років, оскаржуючи ціни на паркування у судах.
Відповідно до цього рішення всі парковки стали безкоштовними, всі фактично штрафи, які були накладені до цього, можна оскаржувати, тому що вони безпідставні. Всі сплати за парковку, абонементи і так далі можна оскаржити і повернути, тому що вони теж безпідставні. Тому можна заповнити нашу форму, ми будемо допомагати людям.
Адвокат Василь Підлужний, який вів справу, каже, проблему вбачають у непрозорості визначення вартості паркування у різних зонах.
Наприклад, є певна цифра, щоб ви розуміли абсурдність. Це стосується зони Z. Зона Z – це площа Героїв Майдану. Ну, приклад парковки. Так от, оцей коефіцієнт по ній, вони сказали, що коефіцієнт пікової навантаженості по ній 30%. Ну, тобто, в саму пікову навантаженість вона заповнена на 30%. А цей коефіцієнт впливає на той тариф, який буде. Тобто, якщо б не було, тариф на площі Героїв Майдану був би 6 гривень 80 копійок.
Загалом організація виступає за платне паркування.
Давайте зробимо прозоро, давайте зробимо по-чесному. Ну, окрім того, що давайте спочатку зробимо, щоб ці гроші йшли в бюджет, а не приватній компанії. Ну, тоді на громадських слуханнях нікого не було почуто, всі пропозиції були відхилені.
Ми запитали у водіїв, чи мають бути безкоштовними паркувальні майданчики.
Якщо чесно, я живу тут недалеко від центру, то мені краще на транспорті доїхати, аніж тут платити кучу грошей. Ну, це 200-250 гривень в день. Ну, при зарплаті, якщо людина 300 гривень за день отримує зарплату, то вона мусить майже всю зарплату на парковку витрачати. Це нераціонально.
В Європі немає безкоштовної парковки, в Америці немає <laughs> безкоштовної парковки, там ще штрафи по 50, по 75 доларів.
А ми хочемо безкоштовно паркуватися.
Да, стоянка, допустим, еще, я полагаю, может быть платной, но по улицам, извините, это уже чересчур. И еще один момент по эвакуаторам. Когда сирена, надо взрывы, надо прятаться в укрытие, извините, я не могу, должна искать парковку, припарковаться, потому что эвакуатор увезет машину. 3000 отдала.
Ми звернулися до компанії «Парк Сервіс Группе», яка обслуговує паркувальні майданчики міста, та до міської ради, аби дізнатися, чи планують вони оскаржувати рішення та повертати гроші, сплачені містянами за паркування та штрафи. Коментарів не отримали, тому надіслали запит. Відповідь оприлюднимо. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Понад 5 мільйонів щомісяця на Дніпропетровщині затримали 12 імовірних збувачів наркотичних речовин, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, злочинну організацію створив житель Жовтих Вод та залучив до неї 11 своїх знайомих. Вони продавали метадон, канабіс та метамфетамін, закуповували психотропну речовину та наркотичні засоби оптовими партіями. Товар збували із рук в руки та поштовими замовленнями по території України. Оплату приймали на банківські картки та готівкою. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання фігурантів та в автомобілях. Вилучили метадон, метамфетамін, 32 кілограми канабісу, електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, зброю, майже півмільйона гривень та автомобілі. Усім учасникам повідомили про підозру.
Так, сапери знищують вибухонебезпечні предмети на полях агропідприємства Широківської громади, що на Дніпропетровщині. Представник підприємства Владислав Баранов говорить, наразі майже всі їхні землі вже розміновані.
2 березня прошлого року ми знаходились в зоні бойових дій. Через наші поля проходили лінія оборони і лінія захисту. Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже 5700 тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані, дуже багато знаходили, дуже багато. Значить, вивозили з полів по прицепу вивозили разного хлам'я.
Водій сапера Олександр Волошин говорить, їхній робочий день розпочинається з інструктажу. Далі обстеження території та знищення виявлених вибухонебезпечних предметів.
Зараз, як у нас обстеження з квадрокоптеру, тому просто знаходимося зараз на безпечній зоні. Командир відділення проводить пошук. Якщо виявляється якесь ФНП, потім вже слідуємо до нього, щоб визначити, що з ним надалі робити. Є категорія, яка не вилучаємо, знищується на місці, і є, які можна транспортувати.
Ну, в основному знищуємо на місці.
Сапери працюють щодня. Спершу для перевірки та розмінування визначили близько 3000 гектарів в Криворізькому районі. Для цього громади звертались до головного управління ДСНС області. За місяць перевірили 1700 гектарів.
Все прийшло штатно. При перевірці поля виявлено два касетних елемента 9Н210, які були знищені контрольованим підривом. Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч на декілька, там, хоч сантиметрів на 30, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не нанесли нікому шкоду, і не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
За інформацією очільника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, з початку повномасштабного вторгнення на території району загинуло 5 людей через вибухонебезпечні предмети. Потребують розмінування ще майже 3% орних земель. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпрі вакцинують проти COVID-19 дітей від 5 років. У медзакладах в наявності дитяча вакцина Pfizer для щеплення дітей віком від 5 до 12 років. Вона, за словами сімейної лікарки Ніни, відрізняється від дорослої вдвічі меншою дозою. Під час війни, каже медикиня, необхідність вакцинації зростає, адже інфекційні хвороби поширюються швидше через переїзд людей.
Я думаю, потрібно прям як життєва необхідність, тому що буде менше шансів захворіти, також покращиться імунітет і здоров'я покращиться.
Діти від 5 років, вони так само хворіють, як і дорослі, так само заражаються вірусами, але в дітей може бути важкість менша, а тривалість інкубаційного та заразного періоду трошки довша, і вони можуть бути переносчиками інфекції. Якщо дитина щеплена, то все ж таки вона не буде так сильно хватати на себе цей вірус.
Володимир, водій 136-го автобуса, вирушає за своїм звичайним маршрутом з лівого берега Дніпра на правий. І так кожен будній день. А от у вихідні, розповідає чоловік, має інший напрям.
Ахтирка, Харків, під Донецьк, в ту сторону Донецька, в сторону Запорожжя, в ту сторону. Багато, маршрутів багато.
Вперше Володимир вивіз людей з гарячої точки на початку березня. Згадує, подзвонив директор АТП, запропонував зробити безкоштовний рейс.
Ну як переживати? Переживають ті люди, що виїжджають оттуда. Вони оті переживають сильно. Я сам родом з Донецької області, розумієте?
Це ж мої земляки там.
Найгарячіша поїздка видалася в Охтирку, що на Сумщині, розповідає чоловік.
Звідсіля виїжджали, по телевізору сказали, що Охтирку взяли. Росіяни захватили Охтирку, а ми в ту сторону якраз поїхали. А туди вже приїхали, наші воєнні сказали, що ми відбили її. Понимаєте? Ну, на душі легше стало, а все одно прийшлось туди заїжджати. В начало, именно в начало Охтирки. Були, да, і воронки, все, і наші хлопці бачили.
Та Володимир не єдиний водій маршрутки, що їздив з гуманітарними місіями у зону бойових дій, кажуть у міськраді.
Сукупно було понад 100 водіїв. В цьому приймали участь одномоментно найбільше це було близько 80 водіїв. Це були великі колони, які вивозили людей з Мелітополя, це маріупольці, бердянці, ті люди, які не захотіли бути на окупованих територіях. Тобто ми допомагали їм виїздити звідти. Понад 40 автобусів наші, тобто з Дніпра. В кожному автобусі по два водія було.
За волонтерські рейси Володимир отримав державну відзнаку від Міноборони.
За ці всі поїздки, що я ніколи не відказував, просто так вийшло, що треба їхати, значить треба. Ніколи не було, щоб я сказав, я не можу. Або мені ніколи.
Від початку повномасштабної війни Володимир здійснив 25 рейсів у гарячі точки. Виїжджав, каже, і вночі. А найдовша поїздка в один бік тривала 3 дні. В цей час вдома на нього чекала дружина та двоє синів. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.
Ну, что напоминает? Колокол, да, вот как раньше был громкоговоритель. На столбах висели вот эти вот штуки.
Така портативна колонка – одна з небагатьох речей, яку бахмутянин Дмитро Шилков зробив вже в евакуації, бо, каже, почав захоплюватись аудіокнигами.
Бывает такое, что свет выключают, и поэтому телефон надо экономить. У меня плеер. На плеере у меня записаны аудиокниги. Ну, не всегда удобно в наушниках сидеть, надо иногда и слушать, что вокруг тебя происходит, ту же самую сирену, допустим. И поэтому я включаю это в плеер в обычный.
Майструвати ж, каже Дмитро, почав з дитинства. В 6 років опанував паяльну лампу. Останні роки створював речі у стилі стімпанк та намагався зробити їх не тільки незвичними на вигляд, але й функціональними.
Можно сказать, интуитивно я понимаю, какой инструмент где может пригодиться и как это все сделать. То есть вот это все это сделано, можно сказать, на коленке, без каких-то либо там серьезных аппаратов. Вот это вот, допустим, это сделано склеено из двух кусков доски. Все это потом вот просто напильником обработано, покрашено.
Ці речі, частину своєї колекції, Дмитро встиг вивезти із рідного Бахмута. З родиною приїхав до Дніпра у вересні 2022-го. Та, зізнається, полюбити велике місто у свої 51 так і не зумів. Та й творити натхнення наразі немає.
Нет настроения. Проекты есть какие-то, в голове крутятся. Хотелось бы сделать, но опять же нету доступа, допустим, Ни к материалам, ни к инструментам. Нету места, где этим заниматься. Ну, я ж не могу в квартире пилить, строгать. Меня пугают вот эти расстояния все. Для меня, допустим, полчаса можно было Бахмут это так пройти от начала до конца. Здесь полчаса 40 минут на маршрутке, здесь считается рядом.
Майстер каже, сумує за Бахмутом та навіть не знає, чи є йому куди повертатися.
Дом на Опытной, там, где мы жили в пригороде Бахмута, там одного подъезда нет, крыши снесло. Ну, в общем, дом ремонту не подлежит. В частном секторе родительский дом, там прямо перед домом был прилет. И, ну, окон нету, там как бы все повыбивало. Я составень позабивал, как мог, прям в пластиковое окна вот такими гвоздями.
Наразі ж Дмитро готується ще до одного переїзду, планують з родиною їхати до Харкова. Анастасія Дашко, Юлія Бітімєрова, Олександр Буряк. Суспільне новини. Донбас.
Нескорені міста України. Суми. Молоде місто з козацьким характером. Резиденція перших українських промисловців і меценатів. Край партизанської слави. Місто, яке прогнало загарбників. Бо з ворогами у Сумах розмова коротка. Суми вистояли. Суми нескорені.